Давай ти запишеш один ролик. Ну, пожалуйста. Довго чекали і дочекалися саму популярну модельку Revision Sawfly. Саме ці окуляри зараз та й раніше поставляються в армію США та НАТО. Мають всі штампи проходження іспитів армії США та НАТО. Давайте більш детально подивимося про ці окуляри. Трошки ближче можемо роздивитись пакування. Поставляється воно в такому поліетиленовому пакуванні, як і всі окуляри, які поставляються саме в армію США. Стоїть штамп Apple, такий зелененький, поруч це штамп, підтверджуючий, що ці окуляри можна використовувати з діоптричними вставками UPLC. Уже переноситься під ці діоптрії, йде в комплекті. Ну і трохи опису на самому пакуванні, всі штампи, всі штрих-коди. Саме так виглядає оригінальне пакування цих окулярів. Трохи по чохлу, має карабінчик, а навіть на самому чохольчику воно вказано, що це виробник США. Тобто все починається з таких дрібниць. А це в нас серветка антифогу, після її розкриття зберігати її потрібно в такому от спеціальному кульочку. Далі інструкція, де вказано виробник, всі іспити, що пройшли ці окуляри. Більш детально по іспитам дивіться на нашому сайті, ми там все, як завжди, добре описуємо. Вигляд мають самі окуляри. Це лінза Smoke Grey. В комплекті ще йде прозора, ми її покажемо окремо. На окуляри вже одягнений страхувальний ремінець позаду. Він регулюється, можна його знімати, переставляти. В комплекті ще у нас прозора лінза, і спеціально на прозорій вже ставиться другого кольору, переноситься, щоб воно так не кидалося в очі. А візуально на обличчі ці окуляри виглядають ось так. Покажемо вам. Позаду страхувальний ремінець, який регулюється. І про Віталіка нічого не казали в цей раз. Віталік обідеться. Дуже багато моделей по Revision зараз у нас є в магазині в наявності, тому переходьте за посиланням і замовляйте. Класні окуляри, все добре.